Дякуємо за допомогу і президенту Трампу за роботу його команди з нашою делегацією. Ми разом з Еммануелем також говорили сьогодні з нашими делегаціями, були в контакті з Рустемом Умєровим, українським представником, та Стівом Віткоффом, американцем. Також був Кір Стармер і з нами на цьому зв'язку. Будуть ще контакти, будуть ще зустрічі. Зараз особливі дні, коли багато може, дійсно багато може змінитись, причому щодня. Вчора були перемовини української делегації в Америці. Завтра, як ми всі знаємо, представник президента Сполучених Штатів буде в Росії. Ми дуже стараємось закінчити цю війну. І треба закінчити її достойно. І якщо зараз всі працюватимуть не просто активно, а чесно заради миру і саме для гарантованої безпеки, то у нас може вийти саме так, як потрібно для України, для Європи і також, я впевнений, для Америки, для довгострокових інтересів демократичного світу. Хоч буває виглядає, що кожен сам по собі, Америка, Європа, а ми всі однаково. Повірте, однаково потребуємо безпеки та нормального економічного розвитку. І це наш спільний інтерес. Отже, спільний інтерес жити без війни.